Не буду купувати собі страховку, тому що начиталась негативних відгуків в інтернеті. Друзі, це найпоширеніша помилка, на яку люди звертають увагу при виборі страхування життя. Це почитати відгуки в інтернеті. Знаєте чому? Тому що за кожним таким відгуком стоїть своя історія, про яку ви не знаєте. Наприклад, якщо ви купуєте телевізор, він у вас нормально працює, ви його просто дивитесь і, скоріш за все, не залишаєте ніяких відгуків. Якщо у вас цей телевізор через тиждень зламається і вам його не відремонтують по гарантії навіть, наприклад, ви точно залишите негативний відгук. Згодні? Так і в страхуванні, так і всюди, в принципі. Якщо все ок, то все ок. Якщо щось не так, пишеться негативний відгук. Що може бути не так? Якщо у клієнта є якісь захворювання, про які він змовчав, а потім захотів виплату, звісно, страхова компанія відмовить. Можливо, цей клієнт не знав про щось, про що йому потрібно було знати, але це також вина не страхової компанії. В страхуванні є нюанси, про які вам ваш фінансовий консультант обов'язково повинен розказати. Тому в мене до вас пропозиція або запитання, чи потрібно розбирати деякі ось такі негативні відгуки, щоб ви розуміли, чому вони виникають, і що в цьому, що за цим стоїть, і що, як це працює. Пишіть в коментарях, потрібно чи ні.